Всім привіт! Сьогодні дуже коротко я хочу показати і розказати, чому так відбувається. Мені кожне відео, коли я показую, як я розширяю колоди, розширяю японський вулик, мені догматики, теоретики розповідають, що але ж бджола будує зверху вниз. Чому ти ставиш зверху корпус, а не під низ? В Японії всі японці ставлять корпуса під низ, а бджола будує зверху вниз, а ти поставив зверху. Ти неправильно розповідаєш, ти щось там неправильно робиш, ти щось там не таке. Ці догматики, теоретики, вони читати навчились, а робити правильні висновки не дуже. Спочатку розповім, чому в Японії дійсно ставлять ці корпуса вниз. І навіщо в Японії, на, на, начебто високотехнологічна, розвинена країна Японія, і ось такі дуже примітивні вулики, фактично корпусна колода, не більше, не менше. Це дуже просто. В Японії два види бджіл. У нас один вид бджоли, бджола медоносна, а в Японії ще є бджола азійська воскова. Я не, я не знаю, можливо, можливо <laughs> для вас відкриття, що в Японії два види бджоли. І не тільки в Японії, в багатьох азійських країнах два види бджоли носять мед, збирають нектар в домашніх господарствах. Господарствах це звичайно наша ось така бджола. І вони таку бджолу тримають в нормальних рамкових людських вуликах, а не в таких одороблах, як у мене. <laughs> Але в них є іще одна бджола, азійська воскова, мед якої ціниться більше. Тому що її просто тримати трохи важче. Так, нормальна, нормальна воскова бджола, е, воскова, нормальна медоносна бджола в Японії тримається в таких самих нормальних вуликах. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, одну секундочку, тут щось у мене не то. Треба розібратись. Так, трохи розібрався. Це я забув. Я трохи підгодовував бджіл у цьому вулику, і тому тут вони таке понабудовували. Так от, японці тримають бджіл нормальних, нормальних рамкових вуликах.
Так, крайня рамочка вже засіяна. Треба буде скоро розширювати. Так ось, питання, чому японці тримають ще ось такі ось вулики японські. Все дуже просто, тому що воскова бджола має трошки інші запити для гнізда і трохи іншу поведінку, хоча є дуже близькою родичкою медоносних бджіл, але ж бджола воскова азійська, вона не розуміє вощини і будує завжди гніздо, як попало. Вона на вощину не звертає ніякої уваги. Тому жити у нормальному вулику із рамками і з вощиною вона не може. Ні, вона може, звичайно, жити у нормальному вулику з рамкою з вощиною, але стільники завжди будує, як їй заманеться. Тому японці азійську воскову бджолу тримають у колодах. І дійсно, така бджола будує гніздо тільки зверху вниз. Уверх знизу вона його будувати не буде. Тому вони і розширюють свої японські вулики із верху тільки донизу. Але ж у мене то азійської воскової бджоли немає. А наші медові бджоли будують стільники так. Вони природня, природня будують стільники. Як коли рій селиться в колоді, він, звісно, чіпляється до стелі і будує стільники зверху вниз. Але ж чудово, якщо з'являється простір, навіть скоріше, бо наша медоносна бджола не терпить, не терпить пустоти, порожнечі зверху гнізда. Тому забудовує вона простір зверху набагато краще і швидше трутень прилетів, ніж знизу. Тому якщо я хочу, прилетів трутень, але він не може, не може влізти у ляток, отакий він жирний кабан. Тому якщо я хочу, щоб трутень дійсно не пролазить у ляток, та знайде, вихід, вихід знайде, трутень не може пролізти у ляток. Так ось, ладно, пролізе як-небудь цей трутень. Азійська бджола дійсно, дійсно не будує стільники до гори. Вона їх будує тільки донизу, з гори донизу. Наша медоносна бджола Не знаю, що існує ще її родичка азійська, і в неї такі примхи. Наша медоносна бджола навпаки забудовує пустоти зверху набагато скоріше, ніж знизу, тому що вверх іде все тепло, і бджола медоносна не може терпіти ніяких, ніяких просторових дірок у себе в гнізді, тим паче над гніздом. Тому і забудовує вона на пустоти зверху набагато швидше, ніж знизу. Цим у мене вбивається одразу два зайці. По-перше, розширення відбувається набагато швидше. По-друге, відбувається зверху відбудова свіжих білих стільників, які практично одразу заливаються свіжим нектаром. І я маю сотовий мед набагато раніше, ніж це мають мої, його мають мої колеги, які розширюють японські вулики, так як книжка пише японців, тільки нижніми корпусами. У нас трошечки-трошечки інші бджоли. Сподіваюсь, що е, хто мене слухав, той зрозумів, що деякі правила розширення японських вуликів підходять тільки для азійської бджоли, але не підходять для нашої медоносної. Ось так будується, будується стільник, якого не було іще буквально три дня тому, і забудовується вверх, а зовсім не низ. Друзі, кому подобається мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривнів для сучасного життя – це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Та, я вам скажу, вентилятори працюють, а з вуликів пахне свіжим-свіжим нектаром. Краса. І, до речі, ніякої агресії такої, яка притаманна в цю пору бджолам в рамкових вуликів. Для мене досі загадка. Кажуть, що агресія у бджіл виникає, тому що кроплять сади. Ну, по моїм спостереженням, агресія у бджіл під час цвітіння садів виникає і там, де кроплять сади, і там, де не кроплять сади. А ось у колод вона виникає набагато-набагато рідше. Чому так? Для мене поки це загадка. Дякую всім за увагу та терпіння.